Flowing down the river in your eyes, I know there are no lies between us. When I sink, you make me feel afloat. You're the paddle to my boat. You are, oh, the rivers of the night. Oh, the rivers of the night. Oh, the rivers of the night. Oh, the rivers of the night.
Тепер ми 40 хвилин чекаємо і будемо змивати.
Stay with me. It's not like we got big plans. Let's drive around town on two hands. When you need
Беремо бальзам, який ми заздалегідь приготували, і будемо зараз наносити на волосся. Це треба робити дуже ретельно і на кожне пасмо наносити бальзам з желатином. Ось так. І знову одягаємо рушник на голову. Зробили ми собі масочки. І тепер чекаємо. Скоро ви побачите результат.
Камера скрыта, масштабы крыты, сняты запреты, мы раздеты. Нам уже нечего больше терять, все повторится опять, опять. Обыденный вид, нарочито быт, волокита ломала меня на взрыв, копытом. Такая добрая, добрая грусть.